Вітаю вас, діти, на уроці математики. Ми розглянемо сьогодні тему множення у стовпчик, дії з одиницями часу і будемо розв'язувати рівняння. Наші вушка на маківці, очі ширше відкриваємо, слухаємо і запам'ятовуємо, ні хвилини не втрачаємо. Відкрийте підручник на сторінці 21. Усний рахунок від повітряного змія. Обчисліть ланцюжок. Спочатку дізнайтеся, 72 поділіть на 8. Число, яке отримали, поділіть на 3. Тепер додайте 18. Результат поділіть на 7 та помножте на 10. Далі поділіть на 6 і помножте на 1. Кінцевий результат буде 5. Молодці! Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці випишіть числа, які діляться на 7. І ви виписали такі числа. Працюємо за підручником на сторінці 21, завдання 99. Складіть вирази за схемами і обчисліть значення. 40 помножте на 7. Перевірте. 280. 40 помножити на 1 – це легко. 40. 40 помножити на 20 – 800. А 40 помножити на 0 буде 0. За другою схемою множимо числа на 10. 40 помножити на 10. Це буде 400. 10 помножити на 8. 80. 10 помножити на 100. 1000 і 13 помножити на 10 буде 130. Виконаємо завдання 100. Обчислимо вирази. Якщо немає дужок, спочатку дізнаємось добуток. 243 помножити на 3 ми запишемо у стовпчик. Починаємо множити з одиниць, пригадуємо. 3 помножити на 3 – 9, записуємо під одиницями. Множимо десятки. 4 множити на 3 – це буде 12 десятків.
Або 2 десятки і 1 сотня. Ми записуємо 2 десятки під десятками, сотню запам'ятовуємо. Множимо сотні. 2 помножити на 3 – це буде 6, і ще одну сотню – це буде 729. Тепер додаємо до числа 189. Знову стовпчик додавання теж починаємо додавати з одиниць. 9 додати 9 – це буде 18. 8 пишу, 1 записую над десятками. При додаванні ми пишемо те, що запам'ятовуємо, над розрядами вище. Додаємо десятки. До 8 додати 2, 10 та ще 1, 11. 1 запам'ятовуємо у сотні. Додаємо сотні, буде 9. Число 918. У другому виразі в першій дії ми 145 помножимо на 3. Натисніть відео на паузу і обчисліть множення у стовпчик самостійно. Перевірте, це буде 435. Додайте тепер до 177. Починаємо додавати з одиниць. 7 додати 5 – 12, 2 пишу, 1 до десятків. Тепер додаємо десятки. До 7 додати 3 – 10 і ще 1 – 11. Один десяток записуємо, сотню запам'ятовуємо до сотень. І буде 612. В наступному виразі спочатку обчислюємо у дужках суму чисел 177 і 145. Дізнайтеся самостійно. Це буде 322. Тепер помножте 322 на 3. Перевірте, це буде 966. Перевірте правильність обчислень у завданні 101. Чи правильно обчислені тут множення у стовпчик. Перевіримо 116 на 5. Помножимо з одиниць 6 на 5, це буде 30. Ми 0 пишемо, 3 пам'ятаємо. Тепер 1 помножити на 5. Це буде 5 та ще 3, отже, 8 десятків. І тепер множимо сотні 1 на 5, це буде дійсно 5, тобто число 580. Перевіримо другий вираз. 439 помножити на 2. Починаємо перевіряти з одиниць. 9 помножити на 2, це буде 18. Отже, 8 одиниць, а 1 десяток пам'ятаємо. 3 помножити на 2, 6 та ще 1, 7, це правильно. 4 множити на 2, дійсно 8, число 878. Перевіримо третій вираз.
Множимо одиниці 8 помножити на 3 – 24. Ми 4 записуємо, 2 пам'ятаємо. 2 помножити на 3 тепер десятки. І ще 2 це буде 8. І 3 помножити на 3 це буде 9 сотень, а не 3, тобто число 984. Самостійно перевірте вираз 231 помножити на 4. Так, помилка в одиницях. 1 помножити на 4 – це буде 4, число 924. І в останньому виразі перевірте. Тут помилок немає. Отримаємо 896. Прокоментуйте обчислення 294 помножити на 3. Перший крок ми пам'ятаємо, що потрібно множити з одиниць. 4 множимо на 3 – 12, 2 пишу, 1 пам'ятаю. Тепер множимо десятки. 9 на 3 – це буде 27, і додаємо той, що пам'ятали, 28. Ми 8 десятків пишемо, 2 сотні пам'ятаємо. Множимо тепер сотні. 2 на 3 – це буде 6, та ще 2 сотні – 8. Число 882. Тепер закріпимо це у виразах 103 і потренуємось множення у стовпчик. 127 помножити на 6. Множимо, починаємо з одиниць. 7 помножити на 6. Це буде 42. Ми 2 одиниці, а 4 десятки пам'ятаємо. Множимо тепер десятки. 2 помножити на 6 – 12. І додаємо, що 4 десятки – це буде 16. Ми записуємо 6 десятків під десятками, сотні пам'ятаємо. Множимо сотні 1 на 6 – це 6 та ще одну, що пам'ятали сотню, число 762. В наступному виразі 483 помножити на 2. Починаємо множити з одиниць. 3 помножити на 2 – це буде 6. Ми записуємо під одиницями. Множимо тепер десятки. 8 помножити на 2. Це буде 16, 6 десятків і 1 сотня. Отже, ми 6 десятків записуємо під десятками, одну сотню пам'ятаємо. Множимо сотні 4 на 2 – 8 та ще одну, що пам'ятали, 9, число 966. Натисніть відео на паузу і останні три вирази виконайте множення самостійно.
Давайте перевіримо. 286 помножити на 3, це буде 858. 174 ви множили на 5, 870. І 139 помножити на 7 буде 973. Рівняння 104. У першому рівнянні позначене буквою Y невідоме ділене. Щоб знайти ділене, нам потрібно помножити 40 на 7, це буде 280. Перевіримо. 280 ділимо на 7 буде дійсно 40. У другому рівнянні теж невідоме ділене позначене буквою С. Обчисліть. Розв'яжіть це рівняння самостійно. Якщо складно помножити, виконайте множення у стовпчик. Перевірте. Це буде 775. Виконаємо перевірку. 775 ми поділимо на 5, дійсно буде 155. І в третьому рівнянні теж невідоме ділене позначене буквою А. Дізнаємося ділене множенням. 289 помножити на 3. Виконайте множення в стовпчик і дізнайтеся, чому буде дорівнювати ділене, позначене буквою А. Перевірте, це буде 867. У завданні 105 дізнаємось, котру годину показують електронні годинники. За першим годинником це 12 годин. За другим годинником 0 годин 30 хвилин. Третій годинник показує 6 годин. Наступний 19 годин 5 хвилин і останній 14 годин 27 годин. На відміну від механічних годинників з великою і малою стрілкою, за електронними годинниками нам легко визначити, яка це частина доби. За першим годинником, де було 12 годин, це полудень. За другим годинником це, звичайно, ніч. Третій годинник частину доби це ранок, четвертий 19 годин це вечір і 14 годин 27 хвилин це день.
Отже, ще раз повторюю, за електронними годинниками легко визначити частину доби, на відміну від механічних годинників. Відновіть рівності у завданні 106. Скільки хвилин у 2 годинах? Якщо одна година 60 хвилин, а 2 години, і ще раз 60, це буде 120 хвилин. Скільки секунд у 5 годинах? 5 хвилинах. Я вибачаюсь, помилка, хвилини. Якщо в одній хвилині 60 секунд, а 5 хвилин, ми 5 множимо на 60, це буде 300 секунд. 3 хвилини 20 секунд. В одній хвилині 60 секунд, а 3 хвилини множимо на 60 – 180 секунд. І ще додаємо 20 секунд, 200 секунд. Тепер навпаки, із меншої величини хвилин треба вказати більшу величину години. 300 хвилин скільки це годин? Якщо 60 хвилин – це 1 година, а 300 хвилин, ми 300 ділимо на 60, це буде 5 годин. 120 секунд, скільки це хвилин? Ми знову. 60 секунд – це 1 хвилина, отже 120 нам потрібно поділити на 60, щоб дізнатися більшу величину, це буде 2 хвилини. 150 секунд. 60 секунд – це 1 хвилина. 150 ми ділимо на 60, це буде тут з остачею. У нас 120 секунд це буде 2 хвилини і залишається 30 секунд від 150 секунд. Виконаємо дії у виразах 107. До 45 секунд додати 30 секунд, однакові величини, це буде 75 секунд. 75 секунд ми перетворюємо далі. Тут буде 1 хвилина, тому що 60 секунд – це 1 хвилина, тому і ще залишається 15 секунд. До 30 хвилин додати 45 хвилин, це буде 75 хвилин. Отже, тут більше, ніж 60 хвилин, тоді це буде 1 година і 15 хвилин. 2 години ділимо на 4. 2 на 4 ми поділити не можемо, тому години перетворюємо у хвилини. Це буде 120 хвилин поділити на 4 – 30 хвилин. Тепер 3 хвилини поділіть на 9.
Так, 3 на 9 не ділимо. Отже, перетворюємо 3 хвилини на менше одиниці. Це секунди. В одній хвилині 60 секунд, а в 3 хвилинах 180 секунд. Тепер ми можемо 180 поділити на 9, це буде 20 секунд. 20 хвилин помножити на 3. Це буде 60 хвилин, а 60 хвилин складає 1 годину. 45 секунд помножити на 4. Спочатку 40 множимо на 4 – 160. Тепер 5 множимо на 4 – 20. Додаємо отримані результати 180 секунд. І 180 секунд перетворюємо у хвилини. Це буде 3 хвилини. Розв'яжемо задачу 108. Тренування в басейні розпочалося о 15 годині і закінчилося о 16 годині 15 хвилин. Скільки часу тривало тренування? В задачі розповідається про тренування в басейні, яке розпочалося о 15 годині і закінчилося о 16 годині 15 хвилин. Нам потрібно дізнатися тривалість події. Щоб дізнатися тривалість події, потрібно від кінця події 16 годин 15 хвилин відняти початок 15 годин. Години віднімаємо від годин. Від 16 відняти 15 буде 1 година і 15 хвилин залишається тривало тренування. І домашнє завдання. Обчислимо вирази і розв'яжете задачу. Дерево зростання. Оберіть відповідний знак до вашої роботи на уроці. Якщо було легко – яблучко, якщо було важко – жовта квітка, якщо вам ще потрібно потренуватися – червоний листочок. Дякую за увагу вам. На все добре, діти!